Зараз я знімаю рекламні ролики, роблю фотосесії та їжджу по всій країні, співпрацюючи з різними брендами. Я Ксенія Романовська, діючий фотограф, відеограф вже більше 8 років. Я навчаю фотографувати, знімати, обробляти та монтувати. При цьому вже після навчання в мене учні починають заробляти. Як все починалось в мене? Мені просто подобалось знімати, почала вести блог, потім було багато різних навчань. Були замовлення, а ще були невдачі. Тому всі свої знання у сфері зйомки, весь свій досвід, який я отримала, я хочу передати саме вам, щоб ви не допустили моїх помилок та не втрачали свій дорогоцінний час, який неможливо повернути. Запрошую до себе на наставництво. І ось чому. Це найактуальніша професія 21 століття і потрібне чітке рішення, як рухатись. З любого місця в світі можна почати працювати і заробляти, знаючи, як знімати. За твої знання та вміння готові добре платити. Я довго на цьому ринку і я знаю всі тонкощі, саме тому на наставництві я допоможу саме тобі. Поділюся своїми секретами, розповім про свої фішки та покажу методи просування, завдяки яким у вас точно будуть бажані результати. Тому не зволікай і пиши вже зараз.